Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ось і закінчилось гарне, веселе, тепле, ласкаве літо. Настала пора року осінь, і ми з вами розпочинаємо наші нові заняття. Але ви сподівайтеся, ми також будемо продовжувати грати, грати в ігри, грати нашими ручками, створювати собі гарний настрій для навчання. Давайте ми з вами привітаємось. Мене звати Вікторія Васильівна. Ми продовжуємо з вами знайомитись. Я з вами з кожним зараз привітаюсь. Давайте згадаємо нашу ранкове привітання. Доброго ранку, доброго дня! Доброго ранку співають пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ми з вами на прошлому році вчили, як ми з вами розмовляємо, що нам допомагає в вимові наших звуків. Отож, давайте згадаємо, для того, щоб людина розмовляла, їй повинні допомагати наші губки, зубки, язичок, щічки, наше піднебіння і також наше горло, з якого виходить і наш голос, і сила повітря, за допомогою якої ми розмовляємо. Давайте ми з вами повторимо чистомовочку. Веселу, гарненьку, але вона нам з вами потрібна. Ас, ас, ас. Ми купили ананас. А. Звук, який ми вимовляємо. О. Який ми чуємо. Ау. Закличка у лісі, якщо хтось потрапив в незвичайну ситуацію. Отож, давайте ми з вами згадаємо. Ми вимовляємо звуки. Подивіться, будь ласка, на мій рот і здогадайтеся, який звук я вимовила. Молодці! Це був звук А. Так, це звук О.
Молодці! Це звук У. Ми з вами будемо продовжувати вивчати наші звуки. Вони, ви пам'ятаєте, бувають голосні. Ось вони, ці звуки. Це ті звуки, які ми вимовляємо з допомогою голоса і силою повітря. Їм не перешкоджає нічого, вони у нас співаються, тому вони називаються голосні. Їх у нас шість. Давайте згадаємо останні. І, Е, И. Ці звуки також приймають участь у вимові наших слів. Тому давайте ми з вами продовжувати навчатися і обов'язково гратися. Я вам бажаю успіхів, і ми з вами розпочинаємо наш новий рік навчальний. Тому будьте здорові і приєднуйтесь до наших завдань.